Доброго дня, це компанія VECTORTOOL. Учора ми показали листозгин ES802, повністю запакований, який відправлявся до нашого клієнта. Сьогодні уже другий листозгин, уже з нашого складу в Києві, відправляється до іншого клієнта. Почнемо з плюсів. Мінуси я скажу в кінці відео, тож додивіться до кінця і поставте лайк. Він повністю електромеханічний, заточений під ось такі малі деталі, щоб розвантажити великий листозгин. Не боїться морозів і дуже швидкий. Один із наших клієнтів робив 3800 згинів за одну зміну. Компактний, його легко переносити по складу. На цьому листозгині дуже легко навчатися. Навіть новачок зможе навчитися за декілька днів, а наш спеціаліст у цьому допоможе. А оператор з досвідом навчиться за 1-2 години. Не пропустіть в наступних відео, як ми будемо відправляти ES802 до нашого клієнта і як ми будемо проводити пусконаладочні роботи. Лайк, підписка і до зустрічі! А, і відео мінуса в кінці. Це компанія VECTORTOOL. Учора ми показали листо... І світло пропало. Ща.